Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, що заважає світу, всім країнам в світі надати швидко винищувачі України, щоб закрити небо над Україною, щоб ворог не зміг більше обстрілювати міста України, не знищувати людей. Що ж трапилось? Ох, військовим дуже необхідні винищувачі ці військові літаки дуже необхідні, бо натиск ворога потужний, оця агресія дуже сильна. Ох, які маніпуляції, так. Тут, щоб дочекатися, дуже довго, дуже повільно і мало. Не без впливу Росії, я би так сказала, оце така ситуація. Мало дадуть, мало, довго чекати. Ну, є надія. Зараз ми подивимося, що відбувається. Те, що обіцяли, чомусь вони так повільно це роблять. Закрили шляхи, Росія вплинула. Тут є шантаж, я так розумію. В Росії є вплив. Вона або тримає поважних яких-то людей в заручниках, яким загрожує смерть, яких можуть стратити. І з ними погано дуже поводяться. Така сильна агресія до полонених, несильний шантаж. І тому отак, щоб українці лишалися один на один із ворогом і своїми силами захищалися. Тут все треба забрати. Треба зупинити оцю дію. Треба, щоб світ зібрався і зчинив таку спеціальну операцію. От я прошу світу, вищих сил, щоб політична воля змінилася у світу, щоб здійснили спеціальну операцію і з Росії врятували, повивозили оцих людей, що шантаж, що Росія шантажує людей полоненими. Треба рятувати з полону людей. Тут багато маніпуляцій, брехні взагалі. Це хочу попросити, будь ласка, вищі сили, допоможіть, щоб світ змінив політичну волю, більше не боявся. Страх сумасшедший, так бояться. Не боявся більше Росії, більше не боялися його впливу, а чинили дії і здійснювали дії по звільненню світу від російського впливу. Більше ніхто не боїться Росію. Діють дуже сильно, рішуче і рятують людей. Так, заперечую це все. Заперечую, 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 заперечую це все. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Дурять, заперечую. Ох і дурять, заперечую. Прошу допомоги у вищих сил, у янголів-охоронців, у духів роду. Закликаю, допоможіть відкрити дороги Україні і забрати всі перешкоди, що заважають всьому світові, надати Україні всю необхідну зброю, винищувачі, щоб закрити небо України і знищити російську армію на території України взагалі. Прошу змінити волю політичну у сильних світу цього про те, щоб більше ніхто Росію не боїться. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Діяли рішуче, більше рішень по спеціальним операціям, щоб звільнити людей із полону, щоб забрати у Росії зброю, ядерну зброю, щоб не було більше ніяких шантажу. Більше Росію ніхто не боїться. Відвертаю від Росії всіх сильних світу сього, всіх країни.
Об'єднується проти Росії і припиняється агресивна її політика. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть надати Україні винищувачі в великих кількостях, 200-300 винищувачів, щоб закрити повністю небо України і деокупувати всю територію України на 1991 рік без вагань, без затримок, якомога швидше. Змінюється повністю вся політична воля сильних світу цього стосовно Росії. Її більше ніхто не боїться. Виконуються спеціальні операції по звільненню полонених із російських полонів, громадян інших країн, любих, хто там не, де б не утримувався, і по забиранню з Росії ядерної зброї і взагалі будь-якої зброї. Більше Росія не може тримати весь світ в страху і вести агресивну політику Росія більше не може. Буде так, буде так, буде так. Закликаю якнайшвидше. Прошу, допоможіть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю. Зніміть всю пелену страху світу. Більше Росію ніхто не боїться, від Росії всі відвертаються і хочуть її демілітаризувати і припинити її агресію. Буде так, буде так, буде так. Да буде надана вся необхідна зброя Україні. Буде так. Буде все сказане, здійснене. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Буде так. Так що більше дій, більше рішучих дій від світу треба. І буде так. Дякую за увагу.